Хей-хей, з вами DelRay, і ви потрапили на огляд по суті, дев'ята частина, а це Panzerkampfwagen E hundert War Thunder.
Zu Boden gehen und die Welt zählt auf bis zehn.
Сьогодні ми розглянемо найдорожчу техніку в тундрі. Я знаю, що ви полюбляєте та заслуговуєте на цікавеньке, тому сьогодні саме така машина. Цей танк ніхто не продає, а якщо б навіть і продавав, то придбати його хочуть аж за цілих дві тисячі гайджинкоїнів. Враховуючи, що ціна цих гайджинкоїнів складає чотири тисячі двісті двадцять чотири гривні за сто коїнів, то можемо порахувати, що дана техніка в перекладі на гривні коштує приблизно вісімдесят чотири тисячі чотириста вісімдесят гривень. Техніка вкрай унікальна, і знайти її навіть в бою в рандомі — це вже дуже велика рідкість. Е сто був доступний для отримання під час декількох різних турнірів, що проводились приблизно в дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому та вісімнадцятому роках. Сам ж танк розташований на п'ятому ранзі і має бойовий рейтинг сім і сім в ер бе та ес бе та вісім і нуль в аркаді. Ну що ж, давайте з вами розберемось, що, як і до чого, і чи вартує дана машина заявлених за неї коштів. Як завжди в оглядах по суті, перший аспект огляду — це озброєння машини, оскільки моя думка — це основа танку. Сьогодні у нашого піддослідного не одна гармата, а відразу дві, хоча озброєння танка взято повністю із танка Маус, оскільки башта Е сто насправді ніколи не існувала. Але про це поговоримо в розділі історії. Калібр основної гармати складає сто двадцять вісім міліметрів. Дана гармата при своїй довгій перезарядці, повільному наведенні та інших мінусах в реальності могла пробити навіть зварювальний шов ІСа третього, танку із минулого огляду. В рамках гри, незважаючи на розміри гармати та казенної частини, вона все ж може адекватно опускатись та підійматись, хоч і робить це дуже повільно. Снаряди тут камерні і їх аж три варіації. Однак нам потрібен, звичайно ж, той, у якого найбільше пробиття. Можна взяти і той, у якого менше, і мати майже кілограм тротилу всередині, але і цієї кількості має вистачати. Допоміжна гармата має тільки кумулятиви сто п'ятнадцять міліметрів пробиття, або фугаси чи дими. Звичайно ж, потрібно брати перші та мати можливість вбивати легкоброньовану техніку, або ж навіть пробивати командирські рубки танків. До того ж, ця гармата вже має дуже приємну та швидку перезарядку. Також ми маємо кулемет, однак малокаліберний та лише один, в вигляді спареного із гарматою. Звичайно, що цього замало, але як вже по-іншому. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський, з вогнем в душі. Однак Е сто не був би собою, якби не мав величезного габариту бронювання. Тут ми маємо як потужні В Л Д та Н Л Д, які до всього ще й встановлені під хорошим конструктивним кутом нахилу, аби ще більше підвищити захист, так і добре броньовану башту, яка залишилась від Мауса, але від того не стала гіршою. Має така башта більше ніж двісті міліметрів броні в коло. Також непогано захищені і борти танку, хоч вони і не йдуть тут під прямим кутом, як у Мауса, і не мають двісті міліметрів, Однак ми маємо ще великі зовнішні фальшборти, які в інших танках зазвичай являються просто фольгою. А у нас вони виконані мало того, що із хорошою округлістю, так ще й з сімдесятип'ятиміліметрової сталі, що також добре підвищує захищеність машини. Мінусами можуть стати у порівнянні із Маусом задньомоторне компонування, оскільки здебільшого в рамках гри у Мауса мотор виступав додатковим захистом екіпажу, чого не скажеш про Е сто. Однак яке б бронювання велике та сильне не було, на такому БР воно зачасту страждає від фугасів, які залітають просто в щоку башти і вибуховою хвилею підривають БК під нею. І з цим ніяк не поборешся, доводиться просто терпіти. Майже будь-які фугаси або ж навіть ракети чи підкалібери, які вже є на цьому БР, зводять важке бронювання Е сто на нівець. Розберемо рухливість, і попри вагу машини в сто сорок з половиною тонн, вона навіть намагається кудись їхати. Встановлено тут дев'ятсотсильний двигун, який являється слабшим, ніж у Мауса, але й вага у танка зовсім інша, оскільки корпус машини у порівнянні з мишею було облегшено. Завдяки цьому двигуну і трансмісії, встановленій в передній частині танку, Е сто може розвивати швидкість до тридцяти кілометрів на годину вперед та до десяти назад, а це, я нагадаю, сто сорок тонна машина. Однак, щоправда, такі швидкості він може набирати тільки на рівній поверхні, бо як тільки ми зустрічаємо на шляху маленький пагорб чи нерівності поверхні, швидкість відразу ділиться навпіл. Також проблеми можуть виникати із розворотом на місці. Із фішок та особливостей тут можна відмітити тільки димові гранати, загальна кількість яких шість, і встановлені вони на даху башти та викидаються вперед машини по одному. Доволі зручно, однак якщо башта машини знерухомлена, то відкинути дими, наприклад, в бік ніяк не вийде. Але хоча б такі є, а не димові шашки, як у радянських танків. Загалом Е сто доволі монументальна та цікава машина, яка відображає всю ідеологію Німеччини в ті часи. Якщо якимось чином ви маєте на аккаунті цю техніку і підете на ній в бої, то в дев'ятьох із десяти боїв до вас будуть звертатися в чаті союзники або ж навіть і противники. Оскільки ця техніка являється, як я вже казав, максимально рідкісною в рандомі. Хтось буде просто писати в чаті, хтось буде їздити за вами, а хтось буде хотіти просто подивитись на цей танк. Загалом техніка дуже привертає увагу. Однак противники на цьому БР мають вже і ракети, і підкалібери, зрідка навіть ломи, та фугаси на бабах, які повністю анулюють броню машини. І вам стає доволі сумно, що ви їхали на точку приблизно півроку, а потім вас забрав танк першим пострілом на О Б П С із воплощеним стабілізатором. Однак як по-іншому забалансувати цю техніку, поняття немає. Оскільки якби БР був достовірним до року випуску машини, вона була б рідкісною імбою, і її в рандомі просто ніхто б не виніс. Моя думка, що такому танку, як і Маусу, потрібно просто вимкнути розкачку по БР, або зробити її в нуль три одиниці. Тобто, якщо у машини бойовий рейтинг сім і сім, то вона може потраплятись, наприклад, на сім і три та на вісім і нуль відповідно максимум. Це б покращило життя цих танків, і водночас вони б не стали лютою імбою, якщо порівнювати із лоурангами. Історично ж, якщо коротко, то Е сто ніколи так і не існував у зібраному вигляді. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року готовим був тільки корпус танку, над яким вже потім проводили досліди інші країни-союзники. Втім, башта танку не мала бути від танку Маус, оскільки Е сто мав стати повноцінною заміною проєкту танка Маус. Озброєний він мав бути не сто двадцятивосьмиміліметровою гарматою, яка є у War Thunder, а гарматою калібру цілих сто п'ятдесят міліметрів. Загалом Е сто проєктувався в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, як покращена версія проєкту Маус. Але через відомі нам події йому так і не довелось стати втіленням справжньої, а тим більше серійної машини. Однак про серійність і так говорити було суперечливо, оскільки машина не виглядала як особливо надійна, та й завдяки своїй вазі була не особливо доцільна та універсальна. Тут уже зіграли свою роль не ремонтопригодність, а також великий розхід палива.
Загалом Е сто дуже унікальна та крута техніка. Якби у кожного гравця за великі досягнення була б можливість отримати цю машину, наприклад, навіть за гру поспіль в дуже багато років, танк би вже не був би таким унікальним. А так як зараз його практично неможливо отримати, він є дуже великою рідкістю в рандомі. Таких крутих емоцій, звичайно ж, не викликають його характеристики. Однак як не як, але грати на ньому можна. Моя оцінка цьому танку могла би бути десять із десяти за його унікальність. Однак, якщо підійти до цього питання конструктивно, то можна сміло ставити йому шість з десяти до шнеки, оскільки він воює зачасту не на своєму Б Р. А я сподіваюся, вам сподобалось це відео, ви поставили лайк, підписались на канал та вже пишете свій коментар, думку про цього німецького унікального танка з історією. А з вами був DelRay, до зустрічі!